Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Захотілося мені, дівчата, горішків нажарити. А буду жарити я, напевно, двох сортів. Ну, не знаю, чи я все в одне відео буду робити два сорти. Чи я дві відео зроблю, подивлюся по часі. Так, нам треба п'ять столових ложок смальцю, одне яйце, дві склянки двісті п'ятдесят грам борошна, дві столових ложки цукру, а можна без цукру, одна чайна ложка ванільного цукру і одна друга чайної ложки соди. Так, щось таке. Пачечку цукру ванільного викинула. Так, цукру я дам тільки, тільки одну ложку, більше не буду давати, бо в мене буде начинка солодка. Так. І соду. Ну, соди в мене нема. Треба зараз записати, щоб я купила, не забула. То я дам десь так чайну ложку то, порошку до печива. Десь так. Ось, зараз те вимішаємо. І додамо п'ять столових ложок смальцю. І треба його перетерти в, як? В крошку смалець з мукою. Одна. Дві. Ну. О, оце то я зробила. Дві. Три. Чотири. П'ять. О. І будемо перетирати з цукром. І з тим смальцем, і зі всім. Ось тако нам треба перетерти. Гарненько. Ну, поки я перетираю, жир по столі не розкидайте, так як я розкидала. Ось. Поки я буду перетирати, хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо з вами спілкуватися. Горішків хочу нажарити двох видів. Ось.
Які в мене є рецепти. Ще колишні. Єлі-єлі в одному зошиті розібрала, що пише, вже постиралися букви. Треба було б сісти переписати той рецепт. Ті рецепти з того зошита. Ну, не знаю, все часу нема. А як є час, то я забуду за те. Та й таке то. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Чим скоріше там буде двадцять тисяч, тим скоріше ми будемо проводити і там розіграш. Так що призів, призи будуть не хужі, як тут. Ось, так що ось такі то справи. І не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал «Життя в Польщі». І будемо спілкуватися разом всі. Так, стрім в неділю у мене на каналі «Я і мої кози» о вісімнадцятій годині, на каналі «Я і мамині тваринки» стрім о вісімнадцятій годині в середу. Заходьте, задавайте питання, які вас цікавлять, якщо ви хочете, щоб я вам зразу відповіла. Заходите, пишете питання, і я на стрімі вам відповім. А ні, чекайте, коли відповідь буде в відео. Я питання ваші, ті, що ви під відео пишете, записую і тоді відповідаю на стрімах. Ось, і відповідаю у відео з часом. Ось. Так, щось таке діло. І будемо разом всі спілкуватися. Так. Ох. Ось так перетерли жир. І зараз будемо далі місити. Одне яйце, дві ложки сметани. Замішуємо тісто. Так, п'ять столових ложок смальцю, одне яйце, дві склянки двісті п'ятдесят мілілітрів борошна, дві столових ложки цукру, можна без, одна чайна ложка ванільного цукру, одна друга чайної ложки соди або розпушувач. І дві-три ложки сметани, дивлячись від тіста, яке воно зате. Чи добре зліплюється докупи, якщо треба, докинути три ложки. Ну, я дала тільки дві.
Ось. А зараз подивимося, чи ще треба буде, чи ні. Напевно, що ще треба буде. А може і ні. Бо воно має бути замішане круте тісто. Перетерти борошно, смалець в крихту, додати соду, ваніль, цукор, сметану, яйце. Замісити круте тісто. Вперед перетираєте, тоді все остальне додаєте. Замісити круте тісто і поставити в холодильник для застигання. Так що ось таке діло. Ну, не знаю. Зараз я подивлюся, чи воно зміситься. А ні, то ще дам такої півложки. Але я думаю, що воно зміситься вже. І тоді замісити, поставити в холодильник на одну годину, півтора, як там ваш час є. Щоб воно постояло. І тоді жарити горішки. Робите маленькі еті кульки. У мене буде електрична горішниця. Зараз я покажу, як буду робити. Ось таке діло. Так що другий рецепт буде в другому відео, який я буду робити. Другий буде, будуть інакші. Я весь час дві порції готую горішків, або одного рецепту дві порції, або двох рецептів по, по порції, бо в мене горішки всі люблять, і я люблю. Ну, там побачимо, що ми ще будемо готувати, які пляцки. Ось таке діло. Зараз вимішу, поставлю е, в ту в мищину і в холодильник. Накрию мищинку целофановим кульком, щоб зверху там воно не пристигало, нічого йому не вреділо. О, тісто вимішу. А вже як буду жарити, тоді покажу, що і до чого. О, ще зараз оце вимішу. І усе. Так, жаримо горішки. Така в мене горішниця. Домотек. Колись я замовляла, відео в мене є на каналі, я не пам'ятаю, років два, може й три, як я їх замовляла. Тут була ще зелена пластмаска, ну вона десь поділася, пішла пастися. Ось, хороша річ.
Ось. Як нагрівається, виключається і назад включається собі само. Так що ось таке діло. Ось такі горішки треба більше прижарувати. О. Виходять. Зараз ми напечем, нажарим. От. А тоді будемо перемащувати. От. Це такі я балябушки роблю. Ось це тісто те, що з холодильника. Це перший рецепт, а ще буде другий рецепт. Ну, зараз поки ми печемо одні. Не, не, напевно, що ще прийдеться вечір домісити ще один. Ще одну порцію. Щось я дивлюся, що буде маловато тих горіхів нам. Ось. Мене люблять всі горішки. Так що ось такі то справи. Так, я прийшла з магазину. Зараз ще розпаковку треба зняти. Ну, думаю, перед пожару свої. Пара йде. Воно тут є застібочка, собі закрила, воно притиснене. Така замаленька. Та й ото таке. Ось така, бачите, така красунечка. І тут можна міняти різні насадки. Я не пам'ятаю, які тут є. У мене останній раз я жарила горішки, так і вона тут. Тут і є з горішків. Пара набирається, я випускаю, бо так дуже парує. Ось такі справи. Колись я купляла, в Фейсбуці було оголошення, я ото купила. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Фірма зветься Домотек. Ось, але посилання я не маю на нього, я не знаю. Дуже купа часу пройшло, то я не можу вам сказати, так чи так. Але жарять файно. Ну, трошки замілкі вони получаються, ті шкаралупочки. Не дуже багато начинки влізає. Ось, бачите, які, я не знаю, як показати. Ось так. І ось такі о. Вони не дуже глибокі, але вони дуже смачні. Так, ось таке. Тісто пісочне. Угу. Можна трошки більше солодити, хто хочете. Ну, я не солодила багато, бо в мене буде начинка солодка. Ні, ще не піджарилася. О. Ось таке діло. Пожару покажу, скільки вийшло з порції. Ось. А тоді, а тоді. Будемо жарити другий. Буде друге відео. Там ті руді будемо жарити. Там тих рудих вроді більше виходить форма. А може десь така сама кількість тіста, ну не знаю, побачимо.